Утрата ключового джерела доходу, від'їзд сотень тисяч висококласних талантів із країни, падіння курсу національної валюти. Росія підриває державні основи, намагаючись добити жертву, яку вона атакувала. Біда в тому, що вона справді рішуче налаштована в цьому діянні. Розглянемо суть російської держави в контексті імперіалістичної війни, яку вона розв'язала. Чому російська економіка опинилася у вільному падінні і чому тільки цього факту замало для того, аби швидко витіснити кремлівські війська з України? Немає грошей, немає війни. Це прописна істина. Тому як тільки перші російські танки в'їхали на українську землю, в західних кабінетах природною реакцією на злочинне вторгнення було перекрити джерело його фінансування. Інакше кажучи, Захід почав формувати санкції, щоб зробити рушійну силу російської економіки достатньо малоефективною, щоб швидко знищити її, коли вона зіткнеться з потужною українською армією, підсиленою військовими та економічними ресурсами, що надходять із Заходу. Водночас у короткостроковій перспективі війна сама по собі спричинила значне зростання цін на вуглеводні. Згідно з деякими оцінками, з урахуванням усіх комунікацій, лише на даний сектор припадає до 60% російської економіки. Та ніщо не вічне. Ціни на нафту і газ впали на десятки відсотків, так само як і на інші основні продукти російського експорту, як от пшениця. До цього додалися масова відмова Заходу від імпорту російського викопного палива, який до війни був головним експортним напрямком для Москви, і санкції, що ускладнюють продаж російських вуглеводнів. Кілька місяців тому Михайло Крутіхін прогнозував, що у 2023 році Росія втратить 57% свого паливного експорту. І дійсно, з січня по квітень падіння надходжень до бюджету від продажу викопного палива в річному обчисленні склало 52%. Нестача доходів зумовлює дефіцит бюджету. Як ми вже звітували, у січні він сягнув максимуму у 25 мільярдів доларів, або 60% від плану, прийнятого на рік. Протягом наступних місяців він зростав, поки зненацька не спинився на позначці 45 мільярдів доларів наприкінці квітня, досягнувши 117% від запланованого на рік дефіциту за підсумками перших 4 місяців. Так, вже у травні Міністерство фінансів Росії заявило, що економіка вийшла на профіцит, скоротивши дефіцит до 42 мільярдів доларів США. Більше того, міністерство оголосило, що цього року російська економіка зросте на 1,2%. Беручи до уваги, що країна перебуває у стані війни з половиною західного світу, це було б шаленим успіхом. Утім, не слід забувати, що макроекономічні показники в Росії не слугують об'єктивним критерієм оцінки стану економіки.
а є ще одним інструментом владного пристрою Кремля. Росстат відомий тим, що провадить оригінальну статистику. Центр східних досліджень зазначає, що Росстат часто змінює методологію, яку застосовує, методи подання даних і частоту своїх публікацій, що в довгостроковій перспективі ускладнює або навіть взагалі виключає можливість порівняння інформації, яку він опубліковує. Часто виникали також питання щодо оновлення даних, які істотно змінювали попередні показники, що Росстат не міг пояснити. Гарним взірцем є показник бідності в Росії. За офіційними даними, у 2022 році кількість малозабезпечених скоротилася на 1,7 мільйона осіб до рекордно низького рівня. А все тому, що Росстат зробив нове визначення бідності, вважаючи бідними лише тих, хто живе гірше, ніж їхні сусіди в регіоні. Скажімо, згідно з цією методикою, житель Тули, який заробляє $140 на місяць, зовсім не вважається бідним. Та слід пам'ятати, що прожитковий мінімум у Росії є відносно високим. Опираючись на попередні дані, The Insider вирахував, що кількість малозабезпечених не зменшилася на 1,7 мільйона, а збільшилася на 2,3 мільйона. Кожному третьому росіянину вистачає грошей лише на їжу, а кожному десятому не вистачає навіть на це. Фактично, за межею бідності в Росії знаходиться до 20 мільйонів людей, що на 40% більше, ніж у статистиці Росстату. А це вказує лише на одне. Російська статистика формується для досягнення відповідності з ретельно підготовленим пропагандистським меседжем. Тенденцію дефіциту вони коментують наступним чином. Наслідки війни відчуваються. І це складно. Та ми впораємося з цим. Визначити реальний стан фінансів Росії практично ніхто не може. Адже росіяни самі блокують доступ до даних про продажі вуглеводнів та бюджетні витрати зокрема. Ніякої логічної причини, чому раптом російська економіка має відновитися і запрацювати краще, ніж у багатьох країнах, які не перебувають під санкціями і не ведуть війну, немає. Можна було б як мантру повторювати проблему втрати клієнтів і половини доходів від продажу паливних продуктів, що не компенсуються переорієнтацією експорту на Індію та Китай. І Делі і Пекін за нагоди скуповують сировину за максимально зниженими цінами, і Москва вимушена їм потурати. Окрім факту перекриття найважливішої статті доходів вуглеводнів, є ще кілька аргументів на користь того, що російська економіка перебуває у вільному падінні. Назвемо декілька. Після заколоту Пригожина російський рубль падає до рекордно низького рівня. Якщо не брати до уваги миттєвий шок із початком війни, коли рубль одразу впав, а згодом зміцнився завдяки потужному центральному втручанню, на сьогодні російська валюта є найслабшою за всю свою новітню історію існування.
Спостерігається масовий відтік мізків. За даними The Moscow Times, минулого року Росію залишили 1,3 мільйона молодих, нерідко найкраще освічених людей. Цей факт, доповнений примусовим або не зовсім призовом до армії, спричиняє колапс на ринку праці. На кожного працівника припадає дві вакансії. Згідно Goldman Sachs, це наразі є найбільшою вадою російської економіки. Саме тому дехто переконаний, що Кремль неспроможний проводити подальшу мобілізацію. Інша основна експортна галузь озброєння також скоротилася. Згідно з даними шведського аналітичного центру СІПРІ, російський експорт озброєнь впав із 50 мільярдів доларів у 2021 до 11 у 2022. Йдемо далі. Ми неодноразово зазначали, що російська економіка є взірцевим прикладом нестійкої економіки. В основі всієї операційної моделі лежав один продукт вуглеводні і один клієнт – Захід. І раптом, коли цей картковий будинок розвалюється, Кремль у розпачі входить у інші відносини, які є вкрай ризикованими за своєю суттю. Це чергове кліше, проте воно вартує згадки. Росія все більше потрапляє в повну залежність від Китаю. Як в експорті, так і в імпорті з Піднебесної. Порівняно з довоєнним періодом експорт до Китаю зріс на 100%, до 26% від загальної вартості експорту. У той час як Китай є найважливішим партнером для Росії, Росія для Китаю в економічному плані є однією з багатьох. Москва залежить від милосердя Пекіна. Поки що китайці зацікавлені в тому, щоб режим Путіна продовжував існувати, але, скажімо, економічне управління або тотальний крах китайської економіки, що на погляд деяких також можливе, здатне затягти за собою і російську економіку, у якої немає альтернативи. До всього цього додається ще й ціна війни. З самого початку слід зауважити, що ніхто достеменно не знає, скільки вона вартує, навіть маючи доступ до всіх даних, якого ніхто не має. Ці розрахунки будуть різнитися, як і прийнята методологія. З огляду на це застереження, такі розрахунки існують. Найскромніші з них, як, наприклад, у The Economist, вказують на цифру в 55 мільярдів доларів на рік. Борис Грозовський з центру Вільсона схиляється до цифри у 100 мільярдів доларів. На противагу цьому Шон Спунц із The Special Operations Forces Report припускає, що обидві цифри істотно занижені, оцінюючи щоденні втрати на війну в 900 мільйонів доларів, що робить цю цифру близькою до 330 мільярдів доларів щорічно. Спунц уточнює, цитата: «У нашому розумінні, якщо Росія витрачає 1 мільйон доларів на створення ракети, а тоді запускає її, це означає, що вона витратила 2 мільйони доларів, один на створення і ще один на її заміну. Якщо у вас було авто вартістю 50 тисяч доларів, яке згоріло під час пожежі, ви втратили 50 тисяч плюс все, що ви сплатили за його заміну, адже авто вам потрібне. Гадаю, більшість оцінок відображають лише початкову вартість». Та хоча все це справедливо в контексті захисту Україною своєї незалежності та відвоювання територій, цього недостатньо.
Всі приведені статистичні дані і феномени вказують на те, що тенденція, в якій розвивається російська економіка, є беззаперечно невтішною. Росія відходить на десятиліття назад, поглинає свою економіку, об'їдає національне багатство, в тому числі заощадження своїх громадян. Вона знищує майбутнє країни і пожинає плоди для своїх дітей. І все це заради підтримки військової машини, заради сьогоднішнього дня. Одним словом, Москва споживає ресурси з майбутнього, аби компенсувати витрати, що виникають наразі, і робить це в першу чергу за рахунок свого народу. Політика центрального уряду спрямована на те, щоб спрямувати капітал не народу, а уряду. Частиною цього процесу є масова націоналізація західних компаній, які вийшли або виходять із Росії. Як повідомляє Financial Times, їх забирають за півціни. Будь-який продаж має здійснюватися зі знижкою щонайменше 50% від ринкової вартості, а 10% виручених коштів спрямовуються до бюджету Росії. Анонімний співрозмовник, який брав участь у процесі, сказав Financial Times: це приватизація версії 2.0, як у старі добрі часи, маючи на увазі при цьому розграбування радянської власності в 90-х. Таким чином, Путін прагне відшкодувати олігархам їхні збитки на Заході. Водночас це означає, що жодна поважна компанія не інвестуватиме в Росію протягом десятиліття, адже її рейтинг ризику в досягненні успіху буде палати багряними фарбами. Це як у Венесуелі, все найкраще вони віддають своїм друзякам, а потім все піде шкереберть, зазначає московський бізнесмен. Москва поглинає свою економіку шаленими темпами в макроекономічному масштабі. Вона знищує своє майбутнє. Річ у тім, що часовий горизонт, який застосовується в макроекономіці та на війні, відрізняється. З одного боку, ми говоримо про десятиліття, роки або, в кращому випадку, квартали. З іншого боку, на полі бою важлива кожна година, кожен день, а за тиждень ситуація може повернутися на 180 градусів. Ще одним критично важливим фактором є, скажімо так, диспропорція залученості. Відштовхуючись від цього, можна припустити, що Україна залучена у війну на всі 100%, себто їй підкорені всі структури держави, і більша частина суспільства так чи інакше втягнута у війну. Дивлячись на дії Росії, що призводять до внутрішнього саморуйнування, можна припустити, що Москва залучена щонайменше на 60%. На противагу цьому Захід, який підтримує Україну у цій війні, в кращому випадку залучений на 5%. Хоча частіше ця частка буде ближчою до 1%, якщо подивитися, приміром, на витрати, здійснені по відношенню до ВВП кожної з країн. Росія вперто відстоює свою хибну думку про розв'язання війни, яка підриває її економіку і перспективи. Незважаючи на це, такий високий рівень залучення дає змогу Москві нести витрати, які Україна неспроможна понести через свою меншу економіку, і витрати, які Захід, вочевидь, не бажає брати на себе. Отож усе вказує на те, що чинна санкційно-економічна архітектура є недостатньою для того, щоб стримати Росію виключно фінансовими факторами.
Що ж можна зробити в даній ситуації? Поряд із продовженням і збільшенням військової допомоги Києву варто перекрити прогалини в санкціях. Розсудливо і зважаючи на згаданий механізм із максимальним залученням, розглянемо кілька варіантів вирішення цього питання. Головний економіст Інституту міжнародних фінансів Робін Брукс вже кілька місяців закликає вжити заходів щодо російського морського перевезення нафти. Росія розраховує на грецькі судна, які здійснюють до 60% морських перевезень нафти. Москва не має достатньо численного флоту, аби робити це самостійно, а резерв цистерн на світовому ринку обмежений. Захід, в даному випадку ЄС, володіє інструментами для стримування грецьких олігархів, які сприятимуть російській нафті і потенційно може мінімізувати ймовірні втрати для греків. Брукс також закликає G7 зменшити верхню межу ціни на нафту з 60 до 50 доларів. Ще один потенційний напрям дії наводить The Economist, який зазначає, що лише 100 мільярдів доларів активів російських олігархів заморожені за кордоном, що становить 25% від загальної суми, яка оцінюється в 400 мільярдів доларів, роблячи більшу частину з них вільною у використанні. Проте найбільш серйозною дірою, яку потрібно закрити, є прогалина в контролі над експортом високотехнологічної продукції до Росії. Попри те, що російська військова промисловість покладається на них, і Захід знає про це, важливі компоненти продовжують потрапляти до Росії. Каміль Галієв звертає увагу на залежність Росії від промислового обладнання, значна частина якого надходить з Європи. Докладніше з цифрами можна ознайомитися у звіті, підготовленому Київською школою економіки. Його співавторка Еліна Рибакова зазначає, що Росія продовжує отримувати стільки ж життєво важливих компонентів для своєї військової промисловості, як і до війни. Ми спираємося на аналіз російського озброєння, захопленого на полі бою, загалом 58 одиниць техніки. Від ракет і безпілотників до бронетехніки та артилерії. І виявляємо 1057 окремих іноземних компонентів, серед яких домінуючу роль відіграють мікросхеми та процесори. Говорить вона і додає. Наприкінці минулого року імпорт того, що ми класифікуємо як важливі компоненти, цілком відновився. І, власне кажучи, перевищив досанкційний рівень для таких основних позицій, як напівпровідники. Тож як це відбувається? Цілком природно, що Китай виступає ключовим гравцем у цьому процесі, але здебільшого тому, що Захід дозволяє йому це робити. Країною виробництва 68% найважливіших компонентів є Сполучені Штати. Друге місце посідає Південна Корея – 14%. Японія слідує за нею – 7%, випереджаючи Німеччину – 6,8%, Швейцарію – 5%, Тайвань – 4%, Нідерланди – 2,7%. Тільки тоді Китай із часткою 2,6%.
При цьому автори вважають країною виробництва штаб-квартиру компанії. До прикладу, продукт, виготовлений компанією Intel у Китаї, розглядається як американський. З цих 68% лише 4% продуктів, фізично виготовлених у Штатах, потрапляють до обладнання, дослідженого Київською школою економіки. Таким чином, Китай виконує провідну роль у підтримці російської військової машини, але тільки тому, що Захід дозволяє це. З 1057 компонентів, досліджених Київською школою економіки, понад 92% походять із західних компаній. Втім, більшість із цих 92% було виготовлено у Східній Азії, у Китаї, Малайзії, В'єтнамі, Південній Кореї чи Тайвані. Далі вони експортуються до Росії. Наймовірніше з Китаю, на який включно з Гонконгом припадає 71% експорту життєво важливих компонентів, виявлених у ході дослідження. Країна НАТО Туреччина посідає друге місце за обсягами експорту, що красномовно свідчить про політику Анкари. Що ж у даній ситуації можна вдіяти? Творці звіту виділяють кілька сфер, де потрібні рішучі дії. З-поміж іншого, вони рекомендують покращити обмін інформацією для оперативного виявлення спроб обходу санкцій. Співпраця з провідними виробниками, чия продукція надходить до Росії, була б також вельми результативною, оскільки вони обізнані зі своїми структурами найкраще. Такі компанії можуть бути найбільш ефективними у блокуванні спроб продажу їхньої продукції в Росію, зокрема через посередників. Також це допомогло б спрямувати їхню діяльність у третіх країнах. Завдання складне, але цілком можливе. Усе вирішує час. Падіння російської економіки триває, але це не є миттєвою подією. На противагу цьому стрімкий тріумф українців, який принаймні декларативно відповідає інтересам Заходу загалом, вимагає кроків із більш коротким часовим горизонтом. Українцям просто бракує часу чекати повного занепаду Російської Федерації, який можливий, щоправда, після найбільш кризових, на погляд Києва, моментів. Звісно, є події, назвімо їх, хаотичні події, які можуть змусити Росію луснути практично за лічені години. Прикладом такого явища був бунт Пригожина, який зрештою провалився. Вірогідність таких подій збільшується разом зі збіднінням російських магнатів, розростанням російської бідноти та постійним викриттям слабких сторін російських структур. Проте було б безвідповідально сподіватися на абсолютно випадкові обставини. Захід не цілком злагоджене утворення, але він виявив якості згуртованості, які вселили в Україну велику надію. Сьогодні, щоб наблизити цю війну до належного завершення, себто аби Київ відвоював втрачені території, необхідний черговий прорив, щоб ліквідувати прогалини в санкціях і приборкати російську гідру. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Цим ви допомагаєте збільшити охоплення цього відео. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Команда перекладачів, дикторів і відеомонтажерів працює для вас.